Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Так.
Доброго дня, видно і чути.
Дякую. Так, суб'єкт господарювання в нас присутній на слуханнях?
Так.
Дякую. Так, бачу, що в нас ще є філія столич, «Столичний лісовий офіс». Я це, я так розумію, від суб'єкта. Пані Аліна, кого ви представляєте?
Доброго дня. Також представник суб'єкта господарювання.
Угу, дякую. Добре, тоді діємо наступним чином. Е, поки що представників громадськості не бачу, тому даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до громадських слухань. Е, чекаємо п'ятнадцять хвилин, о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. У мене прохання до всіх, щоб були налаштовані мікрофони. Я в певний момент громадських слухань попрошу вас особисто представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми на відео зафіксували присутність або відсутність представників громадськості. Тому чекаємо, десь о десятій п'ятнадцять розпочинаємо. Дякую.
Дякуємо.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже у нас десята година, шістнадцять хвилин. Сьогодні в нас двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філією «Столичний лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності використання лісових ресурсів у порядку проведення суцільних санітарних рубок на території лісового фонду Коростенського надлісництва філії «Столичний лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладено у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на десяту годину дев'ятнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки, організатори громадських слухань. Інших трьох учасників я попрошу ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я вас буду називати, як я вас бачу в переліку учасників. Включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь. Отже, філія «Столичний лісовий офіс».
Доброго дня.
Доброго.
Тетяна Таргонська, провідний інженер лісового господарства філії «Столичний лісовий офіс».
Дякую, пані Тетяно. А, пан Олександр.
Е, Олександр Дробіш, е, інженер лісового господарства першої категорії, філії «Столичний лісовий офіс».
Дякую. І пані Аліна Прохоренко.
Доброго дня ще раз, Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання.
А, дякую. Отже, ми на десяту годину двадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, двоє учасників у нас представники Мінекономіки, інші троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання. Ще раз наголошую, що у нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання філії «Столичний лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення суцільних санітарних рубок на території Лісового фонду Коростенського надлісництва, філії «Столичний лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.